Хочеш говорити вільно та без акценту? Тоді тобі до мене. Мій розмовний курс створено для того, щоб у короткий термін розвинути необхідні навички і почати говорити. У цей курс я вложила увесь свій сімнадцятирічний досвід викладання і розробила найдієвіший спосіб навчання говоріння англійською. На кожному занятті ми працюємо у таких напрямках: позбавлення від акценту, тренування граматики в усній формі, розширення словникового запасу, сприйняття на слух носіїв мови і говоріння на певну тему. Курс розраховано на десять місяців. Саме за цей час мозок людини спроможний здобути нові навички. Заняття відбуваються два рази на тиждень і до кожного заняття долучається самостійна практика. Цей курс є груповим і у групі не більше п'яти осіб. Запрошую тебе долучитися і почати бігло говорити англійською.